Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. Сьогодні ми покажемо, що ми ще трактором робимо, як своїм трактором, як ми кололи дрова і таку морковку, як до трактора приєднували і як трактором ми кололи <clears throat> дрова. Такі дрова, такі суковаті навіть, і що то вже так вручну не можна було, просто так ми кололи, і я вам покажу, як кололи дрова.
От дивіться, така морковка, яка коле дрова, і то такі дрова, самі бачите, що вони дуже сильно суковані, сучки дуже. Отаке приспособлення зробили ми до трактора на кардані. А дрова, видите, які вони, такі дуже, дуже з сучками, дуже такі, що їх практично їх рубати сокирою чи колуном неможливо. Колун забивається і вже ні колун витягнути, ні сюди, ні туди. А це в морковку воно розколює. Ну, досить, досить практичний. Бо є різні дровоколи, є ті ударні, але ті ударні дровоколи вам нічого з таким дербом, з такими сучками нічого не зробите.
А тут одика скільки ми вже накололи дров є.
А на кухні сьогодні ми готуємо сир такий, як це його. Ось тут у мене є 3 літри молока, мені дає сусідка. Беремо таку, кладемо рушничок сюди У то-то підслоїк. І як сметану ми зібрали. І тут я налила свіжого такого молока. Як є свіже молоко, добре, нема свіжого молока, нічого страшного, можна і так. Коли просто свіже молоко дасте, то тоді буде солодший такий сир. Даємо сюди воду, просто лиємо, повну таку каструльку наливаємо, аби було разом з тим отако вгору. Холодну воду наливаємо просто повну, повну таку каструлю. О. І ставимо на вогонь, щоб розігріло. Щоб вода розігрілась і має вже майже вже кипіти буде. Отако. Просто накриваємо кришку. Обов'язково кришку треба накривати зверху. Отак. Чи таку кришку, чи таку. І накриваємо кришку зверху і чекаємо, щоб вода закипіла. Коли вода закипить, ми тоді зразу виключаємо газ. І най собі буде так. Далі я вам покажу. А як ні, то ви можете подивитися детальний опис. Там у бабусиній поради, на тому каналі є детальний опис, як робити сир. Я вам дам посилання. Коли б закипіло, або ще просто довести до кипіння, і вже ми виключаємо воду геть. О, і дай трошки постоїть тут кого. І зараз вже, видите, воно вже і кипить. І най собі трошки постоїть. Так, жентиці вгорі. І ми просто отак беремо і розрізаємо. Отак сир. Оце молоко просто отак розрізаємо. О. Отак, аби воно гей з поду піднялося трошечки догори. О. І накриваємо, і най стоїть. Можеш просто отак розрізати пару раз і все. Я ще люблю отак помішати. Все, і най стоїть. Ось сир вже підійшов, треба було швидше, але я пішла, мала роботу, прийшла, а то вже сир, дивіться, вже підійшов. Відкладаємо то-то. Сюди виливаємо. О, на сито виливаємо. Ось так. Уже зараз тут каво і отако беремо трошки отак докупи. О. І він зараз робиться такий файний, гей пластовий такий буде.
Ось так. Най трохи постоїть, ми його обернемо. О, треба було поміщити, видите. Але він все одно буде гарний. Цю жентицю зараз виліємо. Ось так він стікає. Колись ми робили на марлю. О, тепер є такі спеціальні форми, такі, що заливаєте так само туди і так само гарно. І най він трохи стече. О, дивіться, як він стікає гарно. Отут ця жентиця. А цю жентицю можеш на налисники, на хліб, або приміняти куди хотіте. Навіть п'ють цю жентицю, теж дуже, дуже добре. Ось такий у нас сир виходить. Зараз навіть можеш його отако, а дивіться, він вже робиться. І на другий бік перевернути. О. І буде чудовий такий гарний сир. Най стікає. Ось такий виходить сир. Вже трохи стік. І ось такий виходить сир. Я просто так ломлю. Дивіться. Дивіться, який пластами, який гарний. Або так і нарізати можеш. Ось такий. Смакота. А на кухні сьогодні у нас ось такі гарбузові чудові Хачапурі. Легко готуються, корисно дуже, на сніданок то, що потрібно. Ось так зготували з сметаною, просто з таким сирним соусом, просто так смакує. Рецепт на приготування, відеорецепт буде на бабусині порадах. Я вам дам посилання під цим відео, дам посилання на відеорецепт. От, таких чудових, гарних, смачнесеньких, з сиром, корисних, у сезон гарбузів. Так що готуйте. Вже холодно, вже так досить. Грудень місяць, така на дворі дуже холодно. От, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А у вас яка погода?